Які події вас чекають ближчим часом? Подивимося, що скажуть карти. Процвітання, успіх, відчуття, що ти комусь потрібен, відчуття щастя, радості, можливо, для когось вагітність. Це якийсь виграш показано по картам. Це якийсь виграш, але, знаєте, за рахунок того, що ви не вступили у війну. Вас ніби хотіли затягнути сюди, але ви залишились при своїх інтересах, і це вас виділило. І це, знаєте, як перевернуло все з ніг на голову. Люди хотіли по одному, а вийшло по-іншому. І ви в цьому виграєте. Так, що тут у нас за паж кубків такий? Мужчина якийсь іде, із яким раніше були непорозуміння. Зараз він іде з проханням дати йому якийсь шанс. Він хоче показати, що ви для нього дуже сильно важлива.